Добрий день, діти! Краса природи – це дар Всесвіту, яким можна і потрібно насолоджуватися. Де побачити справжню казку і відчути нескінченне щастя? Звичайно, у нашій рідній Україні. Україна сповнена тайн і несподіванок. Із заходу на схід, з півночі на південь Україна вражає своєю природою, містами, людьми. Сьогодні ми помандруємо у неймовірно красиві місця нашої країни. Для цього пропоную вам здійснити мандрівку гру. Це гра для справжніх розумників та розумниць. Пройди усі етапи мандрівки, натискаючи на прапорець, та дізнавайся про видатні місця України. Натисни на книжечку і знайди цікавинку. Слідкуй за стрілкою. На тебе чекає віртуальна подорож чи цікава розповідь. Переходь до наступного етапу теж за допомогою стрілочки. Вибирай етапи та дізнавайся про чарівні куточки рідного краю. Ти впораєшся. Розглянь карту України. Тут ти бачиш 7 етапів подорожі. Вибираємо перший етап нашої мандрівки. Столиця нашої держави. Вибери правильну відповідь. Це Київ. Вірно, і на тебе чекає цікава подорож у минуле. Згідно з традиціями та легендою про заснування Києва, заведено вважати, що Київ завдячує своєю появою трьом братам із племені полян – Києві, Щекові та Хориву, сестрі їхній Либідь. Назва Києва походить від імені Кия, найстаршого з трьох братів, яких вважають засновниками головного міста України Руси. Перегляньте відео про створення міста.
Три брати – Кий, Щек, Хорив і сестра їхня Либідь. Поляни жили окремо й володіли своїми родами. І до того вони жили родами, кожен на своєму місці. І були три брати: одному ім'я Кий, другому Щек, а третьому Хорив, а сестра в них була Либідь. Сидів Кий на горі, де тепер узвіз Боричів, а Щек сидів на горі, яка зветься нині Щекавицею, а Хорив на третій горі, від нього вона прозвалася Хоривицею. І збудували вони місто. На честь старшого брата свого нарекли його Київ.
Був круг міста ліс і бір великий, і ловився там усякий звір, і були мужі мудрі й тямущі, а називалися вони полянами. Від них поляни й донині в Києві. Дехто, не знаючи, каже, що Кий був перевізником коло Києва, мовляв, був перевіз із того боку Дніпра, тим-то й говорили на перевіз на Київ. Але якби Кий був перевізником, то не ходив би він до Царгорода, а Кий князював у своєму роду і ходив до царя грецького, і той цар, переказують, зустрічав його з великою шановою та почестями.
Обираємо наступний етап. Які моря омивають Україну? Вибери правильну відповідь. Це Чорне та Азовське море. Чорне та Азовське моря омивають південну частину України на протязі майже 2000 кілометрів і мають важливе значення для розвитку її господарства. Тут зосереджені необхідні для людини види тваринної і рослинної сировини, цінні мінеральні ресурси. Моря мають велике транспортне, рекреаційне, рибопромислове і стратегічне значення. Більше дізнатись про дивовижну красу та легенди Чорного і Азовського морів ви зможете за QR-кодом та посиланням. Переходимо до наступного етапу. Назвіть найбільшу річки України. Це Дніпро. Дніпро є однією з найбільших і найважливіших рік Європи. Протягом віків ріка відігравала і продовжує відігравати важливу роль у житті людини. Великим і різноманітним є сучасне використання Дніпра. Він забезпечує мільйони людей питною водою, слугує для водозабезпечення промислових підприємств та зволожує сотні тисяч гектарів посушливих земель. Окрім того, Дніпро дає змогу виробляти велику кількість електроенергії. Значною залишається роль ріки як транспортної артерії та використання ріки для відпочинку, так звані піщані пляжі, які є на Дніпрі, не просто знайти їх на інших, навіть значно більших ріках Європи. Більше дізнатись про легенди найбільших річок України ви зможете за QR-кодом. Наступний етап.
Вкажіть гори, що розташовані на території України. Українські Карпати та Кримські гори. Гори України займають близько 5% території країни. Вони розташовані на заході України, Українські Карпати, та на крайньому півдні, Кримські Карпати. Найвища вершина України – гора Говерла, належить до Карпатських гір. Її висота 2061 метр над рівнем моря. У Кримських Карпат найвищою вершиною є Роман Кош – 1545 метрів. Перегляньте уривок із легенди про створення Карпат.
Легенда, як виникли Карпати. Колись на іншій планеті була величезна рівнина, кінця краю якій не було видно. Рівнина зеленіла шовковими травами, вічно зеленими смереками і ялинами, могутніми буками і яворами, берестами й тополями. Долиною текли потічки та річки, багаті на псхруїв та іншу дрібну й велику рибу. Володарем долини був велетень на ймення Селун. Коли йшов Селун, від його кроку земля здригалася. Розповідають, що Селун добре розумівся на газдівстві, мав безліч усякої худоби, череди корів та волів, отари овець, табуни коней, стада буйволів та свиней паслись на толоках і бродили лісами. Тисячі качок та гусей плавали в ставках, багато курей куткудакало на фермах. Жив цей газда в прекрасному палаці із білого мармуру, з високими шпилями, які сягали аж до самих хмар. Було там стільки кімнат, що легко можна було заблудитися, а в помешканні добра всякого. Вночі Селун спав у золотій колисці, вистеленій дорогими килимами, а вдень звик відпочивати в сріберному кріслі. На широкій долині слуги землю обробляли, хліб вирощували, за худобою доглядали і птицю годували.
Якщо вас зацікавила легенда, ви можете переглянути її за посиланням, що на екрані. Обираємо наступний етап. Яка найвища гора України? Гора Говерла. Мандрівники настільки вже звикли до Говерли, що й не здогадуються, що назва гори запозичена, ймовірно, з інших мов. Наприклад, з румунської мови назва перекладається як «важкопрохідне підвищення». Для когось, може, й підвищення, а для України – найвище місце під небом. З перекладу видно, що румуни не вважали, що це гора, а всього-навсього узвище.
Якщо розглядати версію, що назва вершини взята з угорської, то перекладаємо її як «Снігова гора». Цей варіант надзвичайно близький до істини, оскільки більший період року на Говерлі лежить сніг. Буває так, що з настанням потепління він тане, а буває так, що продовжує лежати навіть до середини літа. Існує ще також декілька легенд, які розповідають про таємничі та містичні події, котрі передували появі вершини. Переглянути цікавинки про гору Говерлу можете за посиланням. Обираємо наступний етап. Яке найбільше озеро України? Вибери правильну відповідь. Ялпуг. Це прісне озеро лиманного типу, найбільше природнє озеро в Україні, розміщене у Болградському та Ізмаїльському районах Одеської області. Дізнатись більше про озеро зможете за QR-кодом. Переходимо до наступного етапу. Яке найглибше озеро України? Світязь. Найглибше озеро в Україні, розташоване в межах Ковельського району Волинської області, належить до групи Шацьких озер, що у межиріччі Прип'яті та Західного Бугу, поблизу СМТ Шацьк на території Шацького національного природнього парку. Перегляньте уривок про озеро.
Ці мальовничі землі, що дбайливо виклали блюдцями кришталевої чистоти життєдайні озера, справедливо називають найказковішим місцем України. Тут і понині, під чуйним оком свого бога Волоса, витанцьовують темними ночами мавки. Тут люди все ще добре знають, як не спокуситись на зваби перелесника, передають з вуст у вуста знання про лісові стежини, якими ніколи не варто ходити по гриби та ягоди, бо лісовий дух стежить невпинно. Так, тут повсюди панують прадавні закони природи, які людина не здатна осягнути. Хоча достатньо просто відкрити серце Шацьким озерам, зробити це щиро та жертовно, і природа відгукнеться кожною стеблиною, обдаровуючи гостя з нечуваною щедрістю.
Ви чудово впорались. Так тримати. Ви справжні розумники та розумниці. Безумовно, діти, світ сповнений цікавих місць, але й в нашій країні їх більше, ніж достатньо. Вивчайте, досліджуйте рідний край, і ви будете приємно здивовані, наскільки багата наша батьківщина. А ви думали, що Україна так просто? Україна – це супер! Україна – це ексклюзив. Ліна Костенко.